Віддаленість сіл від районного центру змушує їх мешканців шукати засобів для власного виживання. Село Словечно стало місцем, куди з'їхались обласні та місцеві чиновники, аби вивчити проблеми на місцях. Попри те, що село має розвинену соціально-економічну інфраструктуру, його мешканців турбує питання водогінних мереж.
Майже 100, ну в середньому 100 поривів кожен рік ми робимо. Є, напевно, такі райони, що вони в районній організації, не тільки в нас, та й в нас є в районі, і за межами нашого району, що вони по всьому району за год не роблять стільки поривів. А ми в Словечно майже 100 поривів робимо.
Відновлення вуличного освітлення, забезпечення сіл медичними працівниками, землекористування та низка інших питань турбують нині сільські громади.
Спілкувався. Розумієте? Могли на Нововелетницьку. Це додаткові будуть надходження.
Окрему увагу приділили Словечансько-Овруцькому кряжу. Саме це унікальне природне місце нині потребує залучення чималих коштів на боротьбу з ерозійними проблемами та реконструкцію гідроспоруд. З обласного бюджету на це виділили 1,5 мільйони гривень.
Наша бесіда, наш діалог, він повинен обов'язково мати позитивні наслідки. Тому і мета наша така. Перш за все, допомогти вам, допомогти громаді Овруцького району в їх соціально-економічному розвитку, благоустрою території.
Йосип Запаловський заохотив сільських та селищних голів до співпраці та вручив подяки обласної ради керівникам Овруцького району.